Маками повіяло у полі, морем золотавим хліб росте. Поле українське, рідне поле, мов життя моє нове цвіте. Пахнуть трави родинним заповітом, руки материнські у зерні. Бачу поле там, село моє повите, хлібом, сіном пахне й гуде. Де співали пісні хлібороби, обробляли землю давнини. Поле українське, рідне поле, ти в моїй крові до сивини. Олександр Іващенко – поет і воїн. Його слова – це зброя, його боротьба – це життя. Він пішов захищати Україну ще у 2019-му, але сповна всі жахіття війни побачив після 24 лютого 2022-го. Перший авіаудар, перші втрати, перший страх і перша лють. Луганщина, жорстокі бої, загиблі побратими, але найболючіша – окупація рідної Василівки, де залишилися мама і сестра. Їм вдалося виїхати, але біль залишився, як і віра. Віра у перемогу, віра у майбутнє, віра в Україну. І ця віра народжує нові рядки. Полум'я. Ми боремось за Україну проти іржавого царя. Наші життя вже перемога. Його слова, слова, слова. Я бачу біль, він бачить радість. Скорбота наша йому сміх. Та перемога буде з нами. Імперія ж впаде, як сніг. Розтане й цар, піде беззвучним в їх стіну, площу мавзолей, бо він є пил, і його морок вже не труїтиме людей. Наш опір то священна битва, одвічний герць добра й пітьми, щоб діти неньки України лише щасливі мали сни. Не буде в них війни й тривоги, не буде правила двох стін. Знов об'єднаються родини, і батька знов обійме син. І всі шляхи вестимуть у хату, де народився і зростав, де нам батьки життя давали, не для війни, для добрих справ.
Сумую за рідною Василівкою. Вірю, що ми повернемося додому. Чомусь мене не полишає таке почуття. Треба вірити в краще та працювати на перемогу.